Вітаю, мене звати Vitaliy Kovach, я професійний сомельє, і сьогодні ми дегустуємо з вами німецьке вино червоного кольору від виробника Доктор Зензен, який вже триста вісімдесят років продає вино. Сорт винограду Піно нуар, але німці називають його Шпетбургундер. Що мене здивувало на цій пляшці, скажу відверто. По-перше, класифікація високоякісного вина з регіону Пфальц. Все дуже чинно і благородно. Єдиний елемент – тринадцять з половиною відсотків алкоголю. Ну, давайте відверто говорити, Німеччина – це північна частина Європи, і сонячного проміння там не так багато. Отже, ми розуміємо, що Піно нуар або Шпетбургундер, який тут знаходиться в пляшці, значить, його культивували на південних схилах, де він отримав максимум сонячного проміння, і, сподіваюсь, він нас дуже здивує. Колір вже майже гранатовий, вину вже три роки, плюс він був в дубовій діжці, додатково окислювався, і це абсолютно нормальна кольорова гама для самого сорту винограду Піно нуар в цілому. Ароматика. Дуже дорослий взірець. Я називаю такі вина, ну, такої, знаєте, високої якості, тобто він дорослий, він такий важкоатлет в всіх розуміннях цього слова. Ви знаєте, я себе запитую, якби мені його дали всліпу, чи зміг би я його сплутати з піно-нуаром з Бургундії, тобто тим піно-нуаром, який є іконою в винному світі. Напевно, так, із легкістю, але ніколи в житті не сказав, що це є Німеччина. Це є єдиний факт. Тому, ну, великий поклін доктору Зензену за таку якість вина. Неймовірно смачний, цікавий в ароматиці. Але якби я вибирав для себе, я б з задоволенням зараз його придбав, витримував ще мінімум три роки і після того тільки доторкнувся до цієї пляшки. Чому? Піно нуар, як і рислінг, один із найскладніших сортів винограду на планеті Земля. І з часом витримки, тим паче в такому потужному тілі, такому інтенсивному ароматі, він буде видавати вам абсолютно складну, дуже глибоку ароматику. Тобто ви його почнете читати як якусь таку дуже пізнавальну книгу, в яку зможете зануритись на необмежений період часу. Якщо говорити, з чим його зараз все-таки споживати, ну я б вибрав для себе якісь сири з коров'ячого молока або навіть з овечого в окремих випадках, дивлячись, який період витримки цього сиру, щоб він був там шість-дванадцять місяців витримки і просто споживав. Я б, до речі, його з задоволенням порекомендував до страв з дикої птиці, тому що от його така в якійсь мірі не до кінця благородність за походження ароматів, вона була дуже гарно поєднувалась, тому що, ну, взірець просто на п'ять балів. Я би йому поклав досить високу оцінку, враховуючи, що це Німеччина і з таким відсотком алкоголю, повторюсь, це дуже мене вразило. Ну і саме головне, що вам рекомендую запам'ятати, що якщо ви в Німеччині винну карту якогось гарного ресторану листаєте, якщо ви зустріли напис Шпетбургундер, знайте, що це просто нам відомий всім Піно нуар. Бажаю вам часто зустрічати ось такі взірці вина, які вас реально будуть дивувати своєю якістю.